Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – число і цифра 2 – орієнтування у просторі. Дітки, до нас з вами сьогодні завітав гість, а дізнаєтесь ви після того, як складете його картинку. Граємо з вами дидактичну гру «Склади з частин». Ось у мене є частинки нашого гостя. Давайте спробуємо його скласти. Так, беремо картинку, перевертаємо та складаємо. Ось що в мене вийшло. Хто це, малята? Правильно, це метелик. Метелик запрошує нас на весняну галявину. А що росте на галявині, малята? Правильно, тут ростуть квіти. Давайте пограємо з вами дидактичну гру, якої квітки бракує. Ось у нас зображені квіти, подивіться на них уважно. А тепер спробуйте заплющити свої оченята та побачити, якої квітки бракує. Молодці, підсніжника! Тепер подивіться на цю картинку. Уважно подивіться на квіти. А тепер заплющіть оченята, якої квітки не стало. Молодці, крокуса! Граємо з вами ще одну дидактичну гру «Метелики та квіточки». Погляньте, малята, на нашій галявинці ростуть такі різнобарвні квіти. Якого кольору квіти? Вірно, зеленого, жовтого, блакитного та червоного. І такого ж самого кольору прилетіли метелики. Але метелики заблукали і не можуть знайти свою квітку. Давайте їм допоможемо. Посадимо кожного метелика на квітку відповідного кольору. Так, блакитного метелика ми посадимо на квіточку блакитного кольору. Жовтого метелика ми посадимо на квіточку жовтого кольору. Червоного метелика ми посадимо на квіточку червоного кольору. Та зеленого метелика ми посадимо на квітку зеленого кольору. Ось так допомогли нашим метеликам відшукати свої квіточки. Дітки, до нас ще завітали гості. Це цифра 1, пам'ятаєте її? Але вона прийшла не сама, а привела ще з собою подружку. Цифру 2. Давайте з нею познайомимось. Оце от цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, от така, як бачиш, двійка. Та з вами пограємо ще одну дидактичну гру. Порахуй і поклади цифру. Скільки у нас зображено ялинок? Молодці, одна. Яку цифру ми повинні поставити біля неї? Вірно, 1.
А скільки зображено вишень? Правильно, дві. Яку цифру ми повинні поставити відповідно до кількості вишень? Молодці, 2. Скільки у нас машинок? Правильно, дві. Яку цифру ми поставимо біля них? Правильно, 2. Скільки у нас ведмедиків, малята? Вірно, 1. Яку цифру ми поставимо біля нього? Молодці, 1. Граємо з вами ще одну дидактичну гру «Розклади в мішки». Дітки, поскладайте в мішок, над яким стоїть цифра 1, по одному предмету. А в мішок, над яким стоїть цифра 2, по два предмети. Молодці, мої розумники, впорались із цим завданням. Дітки, а давайте з вами пограємо ще одну гру «Веселі птахи». Ось у мене є зображення таких птахів горобчика та голуба. Давайте з ними трішки пограємо. Піднімемо угору праву руку. Піднімемо угору ліву руку. Заховаємо птахів за спину. Витягнемо руки вперед з птахами. Піднімемо угору обидві руки та покружляємо з ними. Молодці! Граємо ще одну гру «Посади пташок». Набуяє, пташки радіють і весело співають. Давайте знайдемо місце птахам на картині. Давайте посадимо горобчика на гілочку. Голуба праворуч від дерева на травичку. Горобчика та голуба вгорі на дерево. Пограємо з вами останню дидактичну гру «Склади пташку з геометричних фігур».
Що ви тут бачите? Правильно, геометричні фігури. А які саме? Вірно, зелений квадрат, рожевий круг та жовті трикутники. Скажіть, будь ласка, чи можна зробити з цих геометричних фігур птаха? Давайте спробуємо. Який гарний птах у нас вийшов. Замість тулуба ми взяли квадрат, замість голови ми взяли круг, крила, хвіст та дзьоб ми зробили з трикутників. Молодці, малята!
Ну що, хто сьогодні у нас гостював? Які цифри приходили до нас в гості? Якою цифрою ми сьогодні познайомились? Дякую вам за цікаву подорож на весняну галявину.